Найкращим джерелами клітковини, звісно, є продукти харчування, і клінічно доведену ефективність показало вживання таких продуктів, як ківі у кількості два-три на день, а також чорносливу. Якщо ви не отримуєте добову норму клітковини, ви можете використовувати харчові волокна. Застосовувати їх варто лише тоді, коли ви придбали їх в аптеці і вони були зареєстровані як лікарський засіб. Ефективною є добавка з насіння подорожника. Вона діє майже як чорнослив, але застосовуючи таку добавку, ми ризикуємо отримати і дозу свинця, якщо використовуємо саме дієтичну добавку. Часто можна почути рекомендацію, що фізична активність стимулює роботу кишківника. Це може бути корисним, але насправді дослідження, які б мали чіткий взаємозв'язок між фізичною активністю та покращенням роботи кишківника, я не знаходила. Окрім того, пам'ятайте про те, що фізична активність сприяє потовиділенню, втраті води, а втрата води з організму призведе до затвердіння калових мас. Всі наші біоритми наших органів, вони дуже залежать від часу. Наприклад, кишківник максимально активний після їжі та через дві години після сну, після пробудження. Отже, варто привчати свій організм, якщо є поклик до дефекації після сніданку або після пробудження, не стримувати цей поклик і йти до вбиральні. Важлива також поза, з якою ми ходимо в туалет. Найбільш фізіологічною є поза навпочіпки. Тому, якщо ви маєте високий унітаз і ваші ноги висять десь унизу, то варто застосовувати якісь спеціальні прилади, які будуть робити ваші ноги вищими, наприклад, ставити якусь табуретку.